Доброго дня! Ви на каналі Галицький Лев, і сьогодні у нас огляд на батальне полотно "Грюнвальдська битва".
Львівський музей "Arsenal" зберігає не тільки зброю та обладунки. В самій дальній кінці зали стіну прикрашає неймовірний скарб. Певно, найбільше полотно у Львові – 5 на 10 метрів. Це епічна баталія "Битва під Грюнвальдом". Цю картину написали два львівських художника – Попель та Розвадовський на 500 років битви під Грюнвальдом і подарували жителям міста Краків. Автори самі виїжджали на місце баталії, робили замальовки, ескізи, а потім виготовили це полотно і для того, щоб виставити його у Кракові, збудували спеціальний павільйон.
Робота над картиною була завершена 12 липня 1910 року. Для презентації картини у Кракові було побудовано спеціальний павільйон на площі Святого Духа, що за формою нагадував військовий намет. Фасад стін павільйону прикрашали геральдичні щити із зображеннями польських та литовських земель, що брали участь у битві. А у самому павільйоні перед картиною експонувалися оригінали знамен тевтонських хоругв, які були захоплені під час битви. Гітлер вважав битву під Грюнвальдом соромом германської нації, тож війська Третього рейху знищували усі згадки про цю битву. Картина в 39-му році була евакуйована до Львова і у вирі війни вважалася загубленою. Лише наприкінці 80-х років її віднайшли у запасниках музею Львова у жахливому стані, надірвану, і вона потребувала довгої реставрації. Згодом експонувалася у Кракові, Гданську, Мальборку, а в 2011 році зайняла своє місце у музеї "Arsenal" у Львові. Але скажемо декілька слів щодо передумов та ходу битви. Це був час, коли територіальні претензії вирішувалися на полі бою по праву сильного. 14 серпня 1409 року великий магістр Тевтонського ордену Ульріх фон Юнгінген оголосив війну Польсько-Литовському союзу. Замайоріла можливість переділу земель на сході Європи. Тож численні безземельні лицарі потягнулися у тевтонське військо. Польський король збирав війська польських, литовських, руських міст та земель, а також найманців, зокрема татар. На ранок 15 липня 1410 року вороги зустрілися на полі бою. Битва відбулася в трикутнику між селами Грюненфельде, нині Grunwald, Танненберг, нині Стембарк, і Людвігсдорф, нині Людвігово. Площа поля битви становила близько 4 кілометрів квадратних. Тевтонські війська вишикувалися в дві лінії фронтом довжиною близько 2,5 кілометрів. На правому фланзі Конрад Ліхтенштейн, на лівому Фрідріх Валенрод, за ними по центру магістр ордена Ульріх фон Юнгінген із 16 хоругвами резерву. Польсько-литовсько-руські війська вишикувалися в три лінії фронтом трохи вужчим. На лівому фланзі король Ягайло із 51 хоругвою, 40 польських, 9 руських, дві корогви найманців з Чехії та інших місць. На правому фланзі князь Вітовт із 40 литовсько-руськими хоругвами, і татарською кіннотою. Цікаво те, що по стороні Тевтонського ордену використовувалася важка артилерія. Флангові постріли по пристріляних позиціях стали досить успішними. Татарсько-литовська легка кіннота намагалася заманити тевтонських лицарів у засідку удаваними відступами. Битва тривала близько 3 годин, а переслідування до пізнього вечора. Війська Тевтонського ордену були розгромлені, в тому числі загинув великий магістр ордену, маршал, великий комтур, комтури, понад 200 орденських братів.
Чим ця битва цікава для історії наших земель? Хроніст Ян Длугош описав кожний полк під тим знаменем, геральдичною хоругвою, під яким цей полк пішов у бій. І було сказано, зокрема, що Подільський полк іде у бій під червоною хоругвою, на якій зображено золоте сонечко. Галицький полк іде під знаменом, на якому чорна галка у золотій короні. А Львівський полк ішов у бій під хоругвою, на якій золотий лев на синьому тлі пнеться на скелі. І, власне, це чи не вперше, коли в історії згадані жовтий та синій кольори на знамені, що пов'язано з українськими землями. Тож день проведення Грюнвальдської битви ми можемо вважати неофіційним днем народження українського прапору. Сьогодні для того, щоб відчути себе у вирі битви, ми маємо фільми у форматі IMAX 3D з Dolby звуком, на кшталт того самого Дюнкерка, коли можемо перенестися на поле битви. Раніше цьому слугували великі батальні полотна. Автор намірено наповнював перший план ростовими фігурами у людський зріст, а також видовжував перспективу і наповнював її деталями. І не робив акцент на якійсь конкретній події, радше одномоментно показував декілька різних поєдинків і бойових моментів. І, власне, це полотно показує кульмінаційний перебіг битви, яка сталася неповних 611 років тому.
Дякуючи збереженим ескізам картини з підписами, а також гербам, зображеним на полотні, ми можемо ідентифікувати історичних особистостей. Тож на полотні ми бачимо зліва на горі групу короля Владислава Ягайла, зліва направо, у єпископській жовтій тіарі підканцлер Миколай Тронба, Ян Менжик з Данброва в шоломі з перами, Збігнєв Олесницький, зброєносець короля, в червоному табарді зі зламаним списом, Миколай Моравець з Конушовки в обладунках з червоним прапорцем, князь Мазовецький Земовит V у червоному береті з пером на білому коні і король Владислав Ягайло, якого не пустили безпосередньо у битву, адже у нього ще не було нащадка. Молодий лицар Дипольд фон Кьокеріц підскочив до горба, на якому стояла свита короля, і викликав Ягайла на лицарську дуель один на один. Але зброєносець Збігнев Олесницький атакував Дипольда з фланга, збив його з коня, а королівські охоронці забили його на смерть. Власне, ми бачимо лежачого лицаря біля ніг короля Ягайла, а у Збігнєва у руках зламаний спис. Безпосередньо на полі командував великий князь литовський Вітовт, якого ми бачимо у червоному на білому коні.
Нижче хорунжий краківської хоругви Мартин Звроцімович бореться з тевтонським лицарем за хоругву краківської землі. На коні в шоломі типу Хунсгугель ми бачимо Завішу Чорного з Гарбова із гербом Сулима на табарді. А у правому куті загибель великого магістра Ульріха фон Юнгінгена. Польський лицар верхи та простий піхотинець з палицею стягують магістра із сідла. На задньому фоні відступаючі війська грандмаршала Фрідріха Валенрода і намети табору. Зліва внизу група полонених польських лицарів, які виступили на тевтонській стороні як зрадники. Князь Щецинський Казимір в шоломі з піднятим забралом, Конрад Білий Олесницький в місюрці з перемотаною рукою, а поруч захоплені тевтонські хоругви.
Отже, ця картина дає змогу відчути себе у вирі подій, але чи може вона бути джерелом реконструкції? Насправді, полотно писалося більше ніж 100 років тому, за патріотичним поривом. Адже Грюнвальдська битва займає чи не центральне місце в історії польської держави. Але все ж таки розуміння матеріальної культури середньовіччя у ті часи все ще було далеке від сьогоднішньої точності та рівня дослідження. Уявлення більш романтичними. І художники малювали детально ті обладунки і зброю, яку бачили у приватних колекціях чи музеях Львова та Кракова. Тож більшість обладунків і зброї, яка детально прописана на полотні, на 50, 80 або більше ніж сотню років молодша за цю битву.
Художник Артур Орльонов написав картину «Галицькі хоругви під Грюнвальдом» у 2012 році, спираючись на джерела історичної реконструкції. І, власне, це полотно є значно більш достовірним у плані матеріальної частини. Уже декілька десятиліть щороку на тому самому полі відбувається історична реконструкція цієї битви. Представники клубів історичної реконструкції, воїни, майстри, ремісники, вершники і піхотинці із Польщі, Литви, Німеччини, Італії, Білорусі, України, Росії та інших держав збираються, аби провести цілий тиждень у військовому таборі. Виставляється грандіозна ярмарка, де можна купити все необхідне для реконструкції 15 століття та інших періодів. Щовечора відбуваються різноманітні змагання: піший турнір, знаменитий кінний турнір «Джост», великий бугурт, а кульмінацією цього фестивалю є реконструкція самої битви, яка триває більше 2 годин. У 2010 році було проведено реконструкцію битви, присвячену 600-річному ювілею. Побачити це видовище з'їхалося більше 200 тисяч глядачів, які дивилися, як більше ніж 2000 воїнів одночасно виступали на полі битви. Ще майже 4 тисячі учасників виступали у ролі селян та таборної помочі. Це стало найбільшою реконструкцією лицарських битв в історії сучасної Європи. Представники клубу «Галицький Лев» і ваш покірний слуга неодноразово брали участь у цій реконструкції, і це був неймовірно цікавий досвід.
Сподіваємося, що цей довготривалий карантин рано чи пізно закінчиться, фестивалі відновляться, і ми будемо раді бачити вас у наших лавах та хоругвах на Грюнвальдській битві та інших фестивалях, чи глядачем, чи, можливо, учасником. А від вас зараз ми попросимо лайка, комента і поширення цього відео, адже наша справа – це розвиток української історичної реконструкції та україномовного ютубу. Дякуємо за увагу.